Вітаю вас, шановні друзі! Цю імперію називали першою імперією, над якою ніколи не заходило сонце. Мова йде про Іспанську імперію. Ну, окрім території сучасної Іспанії, вона володіла дуже великими колоніями. Насамперед колонії в Латинській Америці, так? Тобто Південна і частково Північна Америка. Оце сучасний півострів Юкатан, там чимало країн знаходиться сучасних, а також території сучасної Гватемали, Колумбії, Венесуели, Перу, Чилі, тобто, ну, дійсно, величезна територія. Мова йде про Іспанську імперію часів правління Карла П'ятого. От, ну, вважається, що правління Карла П'ятого – це розквіт Іспанської імперії, коли вона дійсно розповсюдила свій вплив не тільки на Європу, а і на південну у своїй більшості країн Америку. Хто, власне кажучи, додав до Іспанської імперії оці величезні території? Насамперед можна назвати Ернандо Кортеса. От, Ернандо Кортес не був представником вищої ліги, тобто у нього немає, не було ніяких е, таких от титулів дворянських. От, ну, водночас так вийшло, що йому вдалося на чолі іспанського війська, дуже невеликого війська, до речі, порядка двох тисяч осіб, завоювати величезні території, насамперед Мексику. Так? Ну, щоб ви розуміли, що дві тисячі солдатів – це не так багато, як на таку територію. І дійсно виникає дуже багато питань, і дехто вважає, що от як таке могло бути, що дві тисячі солдатів завоювали цілий континент, шановні друзі. Не все так було просто, тому що окрім іспанських солдатів, конкістадорів, як їх називали, на них працювало або воювало <laughs> на них дуже багато людей, які входили до в імперії, до імперії, яка існувала до того часу, імперія Монтесуми.
От, Монтесума – це був імператор в Латинській Америці. От, і щоб ви розуміли, от, скажімо, особиста гвардія Кортеса, порядка п'ятисот людей кавалерія, це іспанці, і чотири тисячі піхотинців. Причому оці чотири тисячі піхотинців – це всі, значить, не іспанці, тобто всі місцеві, місцеві жителі. От. Ну і Кортес, безумовно, може вважатися європейським воєначальником, який завоював величезні території. Він називав її Нова Іспанія. Ну, зрозуміло, бо він з Іспанії приїхав. І ця назва триста років проіснувала, Нова Іспанія. От, Кортес розумів, що він зробив, власне кажучи. От, і, по суті, він був там абсолютним монархом, але підпорядковувався, безумовно, королю Карлу. От, Монтесума. Монтесума, імператор був старого Мексик, Мехіко, от, який програв війну. А чому програв війну? Тому що це була величезна інтернаціональна імперія, от, і багато поневолених народів, які знаходились у складі імперії Монтесумо, Мехіко, от, знаходилися під жорстким таким от гнітом. І тому вони сприймали іспанців як свого часу, як свого, свого роду такого визволителів. І вони воювали на стороні іспанців. От в чому проблема, чому розвалилася, значить, Мексика, вона програла. Ну і там взагалі цікава така ситуація. Насправді, оскільки сам Монтесума був вбитий, от, але колаборантом став його рідний син, колаборантом з іспанцями, от, і його дочка. От, так що ось так, от, тобто державна зрада була на рівні сім'ї і на рівні, і, і на рівні Мехіко. І вийшло так, що син і дочка Монтесуми перейшли на бік Кортеса, ну, іспанської корони, а решта родичів клану Монтесуми були просто ув'язнені. От, от така от е, проблема. От, і Кортес, по суті, став диктатором цієї території, але він е, був то диктатором, але коли він почав свій похід на е, Мехіко, от, він формально знаходився під контролем губернатора Куби. Тобто губернатор Куби – це був форпост Іспанії там, в районі Латинської Америки, так? От, і Кортес Ну, був підпорядкований йому адміністративно. От, величезні гроші вони накрали, безумовно, після того. Ну, скажімо, перший раз, коли Кортес приїхав і передав гроші, п'ятдесят тисяч песо золотом. Оце величезні гроші на той момент. Із них іспанська корона мала отримати дев'ять тисяч, а решта то на подарунки чиновникам, знатним людям, друзям Кортеса і так далі, ну, на, на підкуп правлячого класу для того, щоб Кортеса ну, визнавали і розуміли. От. І тут, шановні друзі, виникає питання, а як же потім управлялися оці імперії, от, з точки зору Іспанії? От така величезна відстань. Король, імператор Карл, прийняв кілька важливих таких от рішень, як пишуть історики. От, ну, по-перше, після е, наради із е, членами Ради е, Кастілії, ну тоді не було назви Іспанія, було Кастільське королівство Кастілії. От, е, Кортесу було присвоєно звання Аделантадо. Аделантадо – це головнокомандувач із проконсульськими повноваженнями. Тобто не тільки головнокомандувач, а повноваження адміністративного управління у нього е, були. От, і він був також призначений репартудором. Хто такий репартудор в, в цій ситуації? Той, що розподіляє е, індіанців, а також губернатором. Тобто, от бачите, такі три посади: губернатором і капітан-генералом Нової Іспанії. Отак от називалась його офіційна посада відповідно до королівського указу. Ну і для Кортеса це був політичний тріумф, безумовно, тому що після цього він був легітимізований, тобто він уже не був підлеглим кубінського губернатора, губернатора Куби. От, і ясно, що це був пік його е, губернаторства е, і е, командування. От, але разом з тим, Карл П'ятий, як адміністратор, був далеко не дурним чоловіком, ну, якщо за його правління Іспанія стала такою потужною імперією, він призначив чотири посадових особи, які мали стримувати <laughs> абсолютну владу Кортеса. От, тому що це ж дуже далеко. Ну, щоб ви розуміли, корабель плив приблизно там сім, вісім, а то й дев'ять місяців, залежно від погоди, туди. А потім ще стільки ж назад. Розумієте? Ну, ясно, що яка адміністративна кореспонденція може бути тут. Оперативного управління ніякого. Так, от стратегічно там призначити того-то, значить, замінити того-то, визнати, там, щось там визнати.
От, хто був призначений, шановні друзі? От читаємо. Е, перша посадова особа. Е, казначей. Казначей. Друга посадова особа – фактор або головний керуючий новою імперією. Так? Потім інспектор з адміністрування, адміністратор і е, рахівник, ну, бухгалтер. А бухгалтерія – це важлива штука. Бо насправді, якщо брати бюджет Іспанії часів Карла П'ятого, дві третини доходів йшло звідки? З Індій. Тоді називалися колонії Індіями. Не було такого слова колонія, було слово Індія. І адміністративна рада була Рада Індій при королі Іспанії. Ось така от цікава штука. Ну і зрозуміло призначення чотирьох аристократів, тому що Кортес не був аристократом. Це означало, що правлячі верхівки, зокрема корона, ставилися до завоювань Кортеса дуже серйозно, тому що, ну, великі гроші вже пішли. І ці великі гроші і ці території треба було, безумовно, контролювати. От, і щоб не було надмірного, так би мовити, надмірної владі Кортеса, який, по суті, був там абсолютним монархом, але, бачите, він був з такими, з такими от обмеженнями, шановні друзі. Ну і загалом, коли ми говоримо про е, Іспанську імперію, яким чином вони далі керували, тобто не тільки от Кортес був призначений, а були, значить, були такі адміністративні посади, коли серед конкістадорів розподіляли, але не землі, а розподіляли право користуватися робочою силою, тобто тими індіанцями, так званими, от, і часткою продукту, який вони виробляли. Ну, аграрна частка, безумовно, ще там якась інша частка. І от, значить, тут є, виникало такі юридичні питання, тому що ця, це право керувати, скажімо, робочою силою якогось міста не було спадковим.
І потім почалися юридичні колізії, якщо помирала та людина, яку призначили, значить, регіональним керівником, от виникало серед нащадків, значить, <laughs> бажання за собою залишити цю посаду, але так не получалося. І ну, там от були такі от колізії з точки зору боротьби за владу і боротьби за власність. От, по суті, уже у захоплених тих територіях. От, ну і бачимо знов-таки, що дві третини доходів отримала іспанська корона якраз із Індій, із Індій, але як, які доходи отримували з інших, значить, ну, власне, іспанської, європейської частини Іспанської імперії. Ну, ось читаємо у істориків. Доходи від рицарських орденів, тобто ордени платили податки. Так? Ну, католицькі, це ж католицькі ордени були. Дари Ватикана, значить, і гроші за церковні землі, тобто з них податки йшли. Потім виручка від продажу індульгенцій. Ну, що таке індульгенція? Це продаж, так би мовити, прощення від католицької церкви за здіяні гріхи. Так? От, гроші, які йшли з Вест-Індії. От, і це все двісті сорок тисяч дукатів на рік. От такі от гроші. Ну, дукати золоті, безумовно, дукати. От, і ось така от ситуація була, що оті люди, які були місцевими керівниками призначені, там, ну, губернатор був один, генерал-губернатор, по суті, це от Кортес, а потім інші люди мінялися. От, а інші призначалися на посаду і, власне кажучи, користувалися працею тих людей, які там жили. Це не були кріпаки в такому європейському розумінні, тому що постійно були повстання і так далі, і іспанці, ну, на це зважали, враховували це. От, і тут ще один момент я хотів би акцент такий зробити, шановні друзі, що оскільки все це відбувалося далеко не просто, не тільки одномоментне завоювання там Мехіко, потім там і інших територій, от, це все Потребувало організації, військової організації, так? Організації влади. І от, скажімо, в тисяча п'ятсот сорок третьому році було прийнята така, таке постанова, така постанова, королівський указ, що кораблям, які направлялися в Індії, значить, обов'язково, щоб вони були з конвоями. От, з конвоями, щоб вони пливли групами, і військові кораблі їх мали охороняти. Якщо судно мало менше десяти тонн, їм забороняли туди пливти, то дуже маленьке. От, і флотилія повинна була бути не менше десяти кораблів. От, не менше десяти кораблів, от тих самих каравел, от, від іспанського слова корабелас, так, які мали пливти. От, і ось така от ситуація, шановні друзі. Наостанку я хотів би назвати цифри е, колоніальної експансії, тому що насправді цифри абсолютно не космічні з точки зору білого населення, іспанського населення. От, скажімо, тисяча п'ятсот сімдесятий рік. Населення Америк. Е, Мексика, Антільські острови, Центральна Америка. Білих було п'ятдесят дві тисячі п'ятсот, така статистика. Негрів і мулатів дев'яносто одна тисяча. Індіанців ніхто не рахував, тому що обліку ж не було, паспортів не було. Іспанська і португальська Північна Америка. шістдесят п'ять тисяч п'ятсот білих, сто тридцять дев'ять тисяч негрів і мулатів. О, тобто в цілому, бачите, сто вісімнадцять тисяч білих було, ну це іспанці і португальці, якщо разом рахувати, і двісті тридцять тисяч негрів і мулатів. От, але в цілому, так от за оцінками, там проживало порядка більше дев'яти мільйонів людей на той момент. Ну, цифри досить приблизні, тисяча п'ятсот сімдесятий рік, як ви розумієте. І от ви бачите, що та невеличка купка білих людей, тобто ці сто вісімнадцять тисяч, от вони користувалися колоніальними благами, вони грабували місцеве населення. От, це вже окрема тема для розмови. А от процедура управління була ось така. І, власне кажучи, на території е, Америк іспанська корона, в принципі, продублювала ту саму систему влади, яка існувала, скажімо, в Європі, з єдиною відмінністю, що в Європі були дворяни, які володіли землями, значить, і це був такий правлячий клас. А правлячий клас управлінський в колоніях землями не володів. Тобто всі землі вважалися власністю іспанської корони. От, а оті люди, які призначалися губернаторами, там, мерами, керуючими <laughs> місцевими. От, вони просто користувалися працею людей, от, ну і таким чином багатіли. Ось така от цікава система була управління, публічного управління колоніями в Іспанській імперії.